Ох! І всім привіт знову. І ми будемо відкривати другу конфетку. Як ви поняли? Ви думаєте, що вона така ж сама, да? Вот синій. Вона зовсім друга. То була біла, біла, а це чорна. Так що, якщо ви не вгадали, то думаю, що вам потрібно більше тренувати свою пам'ять. Або читати більше книжок. Ми розпаковуємо. Мій кіт уже думає, що тут таке, і заліз мені біля мене на стулець. Ну да. І ми розпакуємо. Вона така ж на вигляд, як і в прошлому відео було. А ось зараз ми подивимося. О! Ну. Так. Ого! Ви колись бачили? Це чорне? Це що? Інтересно, шоколад. Зараз ми попробуємо. Ну, думаю, що це шоколад, а що це ще може бути? А ну-ка. Схоже на варення. Чесно, друзі, я не знаю. Це не розпробувати. Схоже на варення. Ставлю 7 балів із 10. Не знаю. Для тих, хто хоче дізнатися, просто купіть таку конфету і подивіться. Ну, всім пока. Сниму друге відео. Ну, точніше. Я буду зараз знімати третю частину. Бо не хватає все відео. 180 секунд це все одно мало. Хау. Пока.